Питання були, що за фільтр він, програмний чи не програмний. Він не програмний, він отакий. Тобто дві катушки, ну, два контура і конденсатор. Це такий простий варіант. Ця коробка з-під, е, колись робив ка ес ха метр е, мостового типу, щоб нічого іншого не видумувати, не придумувати. Зараз я розкручу, подивитись, що там внутрі. Зняв кришку. Всередині тут, от, як я і казав, два контура і конденсатор. Повинен бути на шістдесят сім, ну, звісно, на шістдесят сім я не, не знайду. Ну, сто шістдесят або сто сімдесят пікофарад. Я не знайшов, поставив сто двадцять. Може, видно буде, що він сто двадцять. Ось він, сто двадцять. Та ще тут плюс-мінус. Ось, ну просто, щоб зручно було припаювати тут усе, то я в таку коробку, бо це я так буду експериментувати. Що він робить? Він зрізає все, от він у мене налаштований на тридцять вісім. Він зрізає все, що після тридцяти восьми починає вниз такий графік іти. Що знайду ручку чи щось тут, олівець. Ну, от якщо такий графік, отак от воно йде. Отут от десь тридцять вісім. Але так воно повинно отак бути. Отак. Ну так як це простий варіант, то тут воно пологе, отаке, отак от іде. Тобто воно спускається дуже повільно. Ну, не, не гострий такий угол, не, не по дев'яносто, а отакий от пологий під.